Ти вже знаєш, що таке магазин. Магазин – підприємство торгівлі, обладнане для продажу товарів. А хто такий покупець? Покупець – той, хто оплачує товар, купуючи його. Хто такий продавець? Продавець – працівник магазину, що відпускає товар покупцям. Дай відповіді на запитання. Як називається магазин, де продають овочі та фрукти? Магазин овочі, фрукти. У якому магазині продають квіти? Магазин квітів. У якому магазині продають взуття? Магазин взуття. А одяг? Магазин одягу. Назви магазин, в якому продають іграшки. Магазин іграшок. А автомобілі? Магазин авто. У якому магазині продають торти, тістечка, хліб, пиріжки, бублики? Магазин кондитерських та хлібобулочних виробів. Відгадай загадки. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Хліб. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний. Здогадались, хто такий? Торт. М'яли, били і місили, і качали, і ліпили. Залишили підрости, щоб рогалики спекти.
Тісто. Як навколо обиси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дирка в серединці. Бублики. Їх цінують за начинку. В них ховають сир, родзинки, сливи, яблука і мак, різні овочі на смак. Як же зветься цей дружок? Відгадали? Пиріжок. Допоможи Добрику і Веселинці. Добрику необхідно вибрати товари для тата, а Веселинці для мами. Назви їх, обведи. Товари для тата. Інструменти для ремонту. Стамеска, плоскогубці, викрутка, пилка, набір для гоління, вудка, колесо, краватка метелик. Товари для мами. Сукня, тіні, туфлі, квіти, губна помада. Чи є на картці товари, які підходять і для хлопців, і для дівчат? Назви їх, обведи. Фен, туалетна вода. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. До зустрічі!